Слава Ісусу Христу! Попри такий нелегкий час для нашої країни, для нелегкий час для вашого міста вночі ми зібрані, збережені тут і є за що дякувати. Ми живі, здорові і подякуємо Богу, скажемо слава Ісусу Христу! І ми приїхали до вас з міста Соснівки, як ви вже знаєте, мене звати Саша. В церкві я займаюся з дітьми, підлітками, також по можливості проповідую, але більшість Бог зараз веде мене серед дітей, підлітків. Це той контингент, який ви вже відправили в недільну школу. Але я вірю, що слово, яке одного разу Бог дав мені в серце, коли я читав Слово Боже, воно торкнулося мене в першу чергу, бо кожен раз, коли я щось маю чим поділитися, це в першу чергу урок для мене. І тому я вірю, що цей час, він є приготовлений для нас Богом, бо Бог сюди прийшов ще перед тим, як кожен з вас сюди збирався. І Він знає і хоче промовляти до нас. Головне нам підготувати своє серце і прийняти це слово, яке вже говориться через хор, вірші дітей. І тому налаштуємося і будемо слухати Слово Боже. Перед початком я би хотів розповісти історію з давнього Риму. Якщо ви цікавитесь або вивчали в школі про давній Рим, то в них була така цікава тенденція, коли вони захоплювали інші якісь території або на них нападали інші вороги. І коли полководець Римської імперії, він завойовував своїх ворогів, він здобував над ним перемогу, то він такий звершував акт, це називалось тріумф перемоги. Він робив цілий обряд з того. Тобто, коли вони прийшли, захопили, вони навіть для засоромлення своїх ворогів брали їх в кайдани і не один день святкували в себе на батьківщині цей тріумф перемоги, що подивіться, ось ми є сильна армія, ми є над вами сильніші і навіть не вздумайте на нас більш нападати. Ось це є те, над чим звершена моя перемога. Це я сильний між вами. І це дуже таке був бенкет для всього міста. Полководець, він був такий піднесений в людських очах, що от через нього Римська імперія, вона росте, розширяється. І в Римській імперії був цей тріумф перемоги. В християнському світі теж щось таке подібне відбувається, і для підтвердження цього ми звернемося до Слова Божого, яке записане в Колосянам, послання апостола святого Павла до Колосян, другий розділ, із 13 вірша.
2:13 і нижче. «І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із Ним, простивши всі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас, Він з середини взяв його і прибив його на хресті, роззброївши влади і начальство, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті». Слава Богу! Щоб трактувати це місце з Писання, треба більш глобальніше дослідити це послання і зрозуміти, чому апостол Павло писав ці слова і взагалі яка ціль цього послання. І якщо коротко, дуже коротко, то в церкву до Колосян прийшли лжевчителі і стали їх навчати іншої науки. Вони стали їм говорити: ось, є Бог, є Дух і є ми, люди, матерія. І Бог, святий, будучи Богом, Він не може проживати в вас. Ну, тобто, як це? Святість не може жити в вас. І ця лженаука, вона поширювалась, і ми можемо це замітити, якщо вернемося до 10-го вірша, і ми бачимо, що апостол Павло пише: «І ви маєте в нім повноту, а він – голова всякої влади і начальства». І на перший розділ там є такі слова: «Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива. Бо то ним створено все на небі і на землі, видиме, невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створене. Він є перший від усього, і все ним стоїть». Тобто апостол Павло говорить, Ісус – це є Бог, це той самий Бог, який живе серед нас, який живе в вас, це і є той самий Бог, який діє так само. Не буває, що Бог десь далеко спостерігає через нас. Вони говорили, що Ісус може бути одним із шляхом, який може вас привести до Бога, але правда заключалася в тім, що Ісус не один із якихось шляхів, а єдиний шлях, який може привести нас до спасіння. Це, якщо коротко, про стан церкви в той час. І нічого платити не потрібно, вже заплачено, бо вони думали, що їм потрібно чимось добиватися, якимись іншими справами. І вони думали, що ще щось потрібно для цього зробити. Що спасіння їм не просто подаровано даром. От є Ісус, який один із шляхів, але вони не приймали його як єдиного шляха, який може їх привести до Бога. І якщо вернутися на 13-й вірш, «І вас, що мертві були в гріхах і не в обрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши всі гріхи». Що означає обрізання? Це як посвята, народжений для вічності. І це вже не той був стиль, в який вони верталися назад. Вже не потрібно, якщо ми прийняли зодягнулися в обрізання Христове, нам вже не потрібно, їм вже не потрібно, нам вже не потрібно було задягатися в те обрізання, яке було дано єврейському народу. І не потрібно було вертатися в ці старі закони, які були написані, тому що благодать зійшла на землю, і Ісус, будучи Богом, простив нам всі гріхи. Ми зодягнулися в Ісуса Христа, Він оживив разом із Ним, простивши нам усі гріхи. Знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас. Рукописання. З грецького це слово перекладається як боргова розписка. Тобто, якщо я щось беру в когось в борг, я йому даю таку розписку і кажу, ось ти такого-такого числа ти мені повертаєш цей борг, або з такими-то процентами ми розписуємося, і ось наша є боргова розписка. Ми в боргу перед Богом, і в Римлянам 6:23 це написано: заплата за гріх – смерть. Ми мали прийняти цю смерть, але любов Божа вища усякого. Він зійшов на землю і показав, що я заплачу за вас, я є вашою розпискою. Ісус є нашою розпискою. Навіть пам'ятайте про злочинців, коли їх прибивали на хресті, їм вішали таку табличку і кажуть, що там писалося їхні гріхи, за що їх було покарано. І навіть на Ісусі, пам'ятаєте, була табличка. Ну, вони, звичайно, що нічого не могли в ньому знайти, лише Ісус, цар юдейський. І Ісус не закінчив своє життя там на хресті. Коли його прибили і цю табличку на нього повісили, це життя не закінчилось, це тільки починалося наше життя. Ісус пізніше, після того воскрес, Він звершив цю тріумфальну перемогу для кожного з нас. Як я розповідав цю історію про давній Рим. Тріумфальна перемога була в духовному світі звершена за нас. Ісус воскрес, і Він живий Бог. І Христос воскрес, Він не тільки на Пасху, правда? Христос воскрес! Амінь. І ми недавно святкували це свято і дякуємо Богу за Його цю тріумфальну перемогу, яку Він звершив для нас. Це є велика-велика любов Божа. Але інколи, навіть якщо і ця вже перемога нам дана, і ми вже маємо її в своєму серці, можемо мати, ми нею не користуємося, ми її не здобуваємо. І 15-й віршик. Роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Як я вже казав, Через Ісуса Христа. І ніяким іншим способом ми не зможемо здобути цю перемогу. Перемогу над своїм тілом, над своїм гріхом ми не зможемо здобути ніяк. Вся правда заключається в тому, що нам потрібно все віддати в руки Божі. Все, що нас тяготить, все, що ми маємо на серці, все, що нас тягне донизу, все, в чому ми не маємо перемоги, це тому, що ми не можемо повністю віддати в руки Божі. Інколи ми, я по собі судячи, знаючи, що інколи думаючи, що я можу своїми силами. І Бог каже, добре, попробуй. І ти можеш трошечки протягнути на цьому, на своїх силах, але це буде недовго. В тебе буде поразка, і в тебе не буде перемоги, тому що перемога заключається в кому? В Ісусі Христі, на Голгофі. Він там звершив цю перемогу. Ісус каже, ви народ святий. І часто християни, я в тому числі, ми намагаємося не приборкати свій гріх, а просто його, так сказати, приручити. Отак як тварину дику. Дика тварина, вона призначена для того, щоб жити в дикому світі. І інколи люди її приручують, роблять з неї якусь домашню тваринку, того самого ведмідя заводять собі на подвір'я, особливо там, на заході, і потім вибивають новини нам. Дикий ведмідь роздер там господаря, хижий вовк, добрий вовк роздер дитину. Це тому, що в них в природі заложено, що вони мають жити в дикому світі, в дикій природі. Нам не потрібно приручити гріх, нам потрібно усунути його з життя. Бо коли ми будемо думати, що ми зможемо приручити гріх або якось з ним жити, ми для цього не створені. Ви народ святий, ви не вправі жити з гріхом. Усунути його повністю. Ми коїмо багато гріхів лише тому, що пізно усвідомлюємо, що нам потрібно з ними боротися. І святкування цієї перемоги заключається тільки тоді, коли ми маємо вже перемогу над якимось гріхом. Це ж би було безглуздо, якщо ті самі воїни в Римській імперії святкували би перемогу, цей тріумф перемоги, який в них називався, ще перед тим, як вони здобули перемогу над своїми ворогами. Тобто йде ще війна, а вони вже святкують перемогу. Ну, це якось би було смішно. І тому вони святкували перемогу тільки тоді, коли її здобули. Так само і ми можемо бути вільними тільки тоді, коли покладемо всю свою надію на Ісуса Христа, коли ми скажемо: Господь, я тут безсильний. Я знаю, що Ти, Ісус, сильний, і Ти можеш змінити моє життя. Тільки за допомогою Тебе моє життя може змінитися і стати кращим. Ти можеш, Господь, дати мені цю перемогу в тих слабкостях, які є в мене. Тому, Ісус, я прошу, зроби це. І Він неодмінно прийде. Він неодмінно, бо Він хоче, щоб ми були переможцями.
Переможцеві я дам сісти на престолі. І так чому, якщо Ісус хоче і Ісус дав нам цю перемогу, ми її часто не маємо в своєму житті? Вся правда в тому, що диявол не хоче, щоб ми були переможцями, і він не зацікавлений в тому, щоб ми повноцінно служили йому. Тому і він, як лжевчителі чи лженаука прийшла до колосян, так само і він в сучасному світі, він приходить до нас і він говорить: Ісус десь далеко, Він не є тут, Він не є з тобою, йому все одно до тебе. І Ісус не звільняє тебе від гріха. І ти багато борешся, і в тебе нічого не вийде, ти не отримаєш звільнення, Ісусу байдуже на тебе. Якщо приходять такі думки, то ви знаєте, що це думки від лукавого, це всі ці брехні дияволи, які хочуть нас погубити і відправити назад в прірву. А Ісус звільняє. І правда в тому, що Ісус є тут. І Він ще був тут, як я вже казав, ще раніше нас, і Він хоче сьогодні звільняти. Дух Святий – це є сила наша, яка звільняє нас від гріха і робить нас вільними в Ісусі Христі, тому що така правда Слова Божого. Ісус є нашим тріумфом перемоги над гріхом. Тому, якщо у вас ще цього немає і ви йдете до цього, це прекрасно, бо наше життя – це, по суті, це є наша боротьба з нами і з нашими пристрастями, які приходять від цього світу, але Ісус є з нами, Ісус є тут, і Ісус той, хто дає свободу. Тому Ісус сьогодні той самий, який був багато років назад, звільняв, давав сліпим прозріння. І Він сьогодні хоче дати це прозріння нам. Він сьогодні хоче зцілити нас і дати нам мир в серце, щоб ми з такою надією, щоб ми пішли звідси не просто пустими, не просто такими, якими ми прийшли сюди. Він хоче, щоб ми вийшли з цього міста змінені, щоб наше серце, воно сьогодні преобразилося в Бога, щоб ми сьогодні були цим віддзеркаленням Ісуса, щоб ми прийшли в цей світ і люди побачили в нас самого Ісуса Христа, щоб ми сіяли так, як і Ісус, щоб люди побачили, що з нами щось не те, що в нас щось є, якась сила Божа, що з нами є цей тріумф перемоги, що ми можемо бути переможцями. Тому я закликаю всіх, кожного з нас мати цю перемогу і йти до неї. Хай Господь Ісус благословить і на закінчення просто я повторю те, що я говорив, що Ісус – це наш єдиний шлях до Бога, тільки через Нього і через цю дорогу нам подаровано спасіння, тільки через Ісуса, не через що інше, не через те, що я буду служити Йому кожної неділі і кожного вівторка і буду присвятати Йому по 3 години свого часу, чи там ще щось робити. Не в цьому заключається спасіння. Тільки через Ісуса Христа, коли ми прийняли Його в своє серце. Тому нам дається спасіння.
Друге, нам треба повірити, що ми покликані до святого життя, до життя в перемозі. Не просто ми прийняли Ісуса, а ми покликані жити до святого життя. Ми покликані впливати на цей світ і приводити інших людей до святого життя. Хто, якщо не ми з вами? Хто піде в цей світ? Третє. Нам потрібно віддати всі свої гріхи Ісусу. Не своїми силами, не силами друзів, не силами мамів, татів, яких ми маємо з вами, а силою Ісуса Христа ми звільняємося від наших гріхів. Ну і четверте, нам потрібно святкувати наш тріумф перемоги з Ісусом Христом. Тому давайте помолимося, щоб Бог благословив надалі нас на це служіння і дав нам цей тріумф перемоги. Амінь.